Українська будівельна спілка. Виробництво в Іллінойсі. Відповідь українців на глобальну економічну трансформацію. Сьогодні світ стоїть на порозі нової економічної реальності. США оголосили торгівельну війну Китаю, і це вже не просто новини зі шпальт медіа, а реальні тарифи, які зачіпають кожного. Тарифи на китайські будівельні товари досягають 25, 40, а в деяких випадках 145%. І це тільки початок. А що це означає для нас? Це означає, що імпорт подорожчав, ланцюги постачання нестабільні, а попит на локальне виробництво дуже високий і виріс в рази. І саме тут, в Іллінойсі, українці можуть дати відповідь. Знаєте що, перейдемо до першої частини. Ми, українці, і як Українська будівельна спілка, оголошуємо запуск ініціативи UCU виробництво в Іллінойсі. Локального, доступного, стійкого. Наша мета – створити мікровиробництво будівельних матеріалів, які раніше заводили з Китаю, але можуть бути з легкістю виготовлені тут нашими руками. Це не мрія, а конкретна стратегія. Це не просто альтернатива, це новий напрям для українського підприємства в США. Ось 5 категорій товарів, з яких ми можемо почати вже сьогодні. Перше – це пластикові профілі і кути для drywall. Просте виробництво з переробленого пластику, високий попит, мінімальні витрати. Друге – кріплення, шурупи, анкерні болти, монтажні скоби. Теж універсальний продукт, українці, майстри металу, дуже маржинальний продукт і усе, що потрібно, не сильно дороге обладнання та команда. Екологічна ізоляція. Ми можемо виготовляти утеплювачі з переробленого паперу, целюльози або мінеральної сировини. Це перше, чисто, недорого і затребувано дуже. Всюди ми потребуємо. Четверте, малярні сітки та армувальні стрічки. Ці, знаєте, з паперу такі. Простий процес, висока маржинальність і будь-який drywall їх потребує в нескінченній кількості. Будівельні прокладки, spacers для бетонування. Якщо ви знаєте, це теж дуже-дуже важливо. Так само можна сюди включити tile spacers. Реально, все ми завозимо з Китаю. Такі елементарні речі, які можна навіть зробити на 3D-принтері або інші варіанти. Тому це дуже важливо. І перейду до наступної частини, іменно чому це дуже важливо. Ми не просто будемо Замінювати імпорт. Ми, перше, знижуємо залежність від глобального ринку, створюємо робочі місця для українців в США, будуємо економіку довіри та взаємодії до українців, підвищуємо конкурентоспроможність малого бізнесу в Америці. Тому це відповідає всім принципам, які підтримують державні та приватні грантодавці, локальне виробництво, екологічність, імпортозаміщення, підприємство серед іммігрантів. Все це є тут. Тому переходжу до заключної частини. Ми вже маємо ідею, маємо команду, маємо підтримку громади. Що нам зараз потрібно? Партнери і підприємці, які хочуть приєднатись, місце для виробництва, гранти, інвестиції та інструменти. В нас вже навіть є люди, які допоможуть нам вести і якби писати для нас, допомогти знаходити гранти. Тому, якщо є ще хтось, хто бачить себе на цій позиції, будемо готові вислухати вас і тих, хто готовий працювати і будувати майбутнє разом з нами. Тому, якщо ти один із них, напиши нам, приєднуйся до Української будівельної спілки. Ми є в всіх соціальних мережах під ім'ям Ukrainian Construction Union. Тому ставай частиною ініціативи UCU Made in Illinois, бо саме так твориться нова економіка, відповідальна, справедлива, локальна і зроблена українцями. Тому побачимось в новому відео, залишай ваші коментарі і обов'язково потрібно набрати хоча б 100 лайків. Тому побачимось в наступному відео. Всім па-па!